Хорошого дня.
Як кохати, то кохати, як прощати, то сповна, як співати, то співати, щоб по берегу луна, як робити, то робити, хай там зимно чи дощі, як любити, то любити, не жаліючи душі, як любити, то любити, не жаліючи душі. Кажуть люди, осінь не весна, а я в небі зіронька ясна. Кажуть всі, що осінь не весна, а я просто ягідка смачна. Як робити?
Увага, увага, розшукується теща. Жінка міцної статури, злий погляд,
Олег, ну вже надоїло, чесно. Ну скільки ти будеш издеваться з матері?
гучний голос. Може кричати в районі Тарашан десь в посадці. Тому
Олег, ну люди ж, ну реально, що вони будуть думати про матір?
хай поможу знайти. Все. Буду радий за будь-яку співпрацю.
Олег!
Дякую.